Ми готові до покатуль. Валік вже не перший раз катає. Самірчик, а ну глянь на мене. Ти перший раз, а?
Да, я перший раз. От.
Самір перший раз, тому взяв собі інструктора.
Інструктора взяв, да.
Да, до, доволі недешево, дві тисячі гривень година інструктор, але взяв на три години, тому що, ну, каже, це важливо. В принципі, правильно.
Перший раз я перший раз.
Я вибачаюсь, ви інструктор? А що найголовніше в катанні?
Yo la encontré por mi destino, de pie a mitad de la pradera, gobernadora del que pase, del que le hable y que la vea.
В катанні найголовніше характер. Характер.
Характер.
Y ella me dijo: sube al monte.
Якщо в тебе є характер, ти будеш файним лижником.
Yo nunca dejo la pradera, y me cortas las flores blancas como nieves, duras y tiernas.
Якщо характеру немає, ти не будеш. Ніким не будеш.
Дякую.
Пустим місцем будеш.
Me subí a la ácida.
Я гуцул, і воля моя, як говерла висока, як Черемош, прудка і горда. Це мій ліс, і тут мені вирішувати, кому жити, а кому помирати.